СБУ знайшла у керівниці Миколаївської області МСЕК понад 450 тисяч доларів і ба-бам! Російський паспорт у її сина. Дивись, ну я розумію, навіщо російський паспорт, там всі розуміли, може бути окупація, і він би вийшов і сказав, я свій, мама залишається на цій самій посаді, а я буду служити. Мабуть, так, бо інакше навіщо людині напередодні вторгнення робити російський паспорт? Це окрема історія, і, до речі, це говорить про розумкові здібності. Навіщо вони взагалі залишили цей паспорт, якщо він не потрібен? Та спалить його к чортовій матері. Ні, вони його залишили. Значить, він їм був потрібен. Значить, вони планували в майбутньому їм користуватися. І це найцікавіше. Ну, а 450 тисяч на тлі того, що знайшли на Хмельниччині у Крупи, 6,5 мільйонів. Я вважаю, що вона просто забула про ці 450 тисяч, тому і знайшли. До речі, знайшли не у неї, а знайшли у сина. Це найцікавіше. Ну, там, мабуть, на кармані якісь витрати були, щоб він міг повитрачати. Так от в мене до тебе запитання. От на тлі всього цього, а хто в Міністерстві охорони здоров'я призначає всіх цих очільників МСЕК? У кого всі вони купували свої посади? І чому мовчить міністр охорони здоров'я Ляшко? Ну, це ж теж цікавий момент, який нам потрібно дізнатися. А ще, ти знаєш, от я так подумав, подумав собі, і в мене з'являється ще одне запитання. А як там взагалі почуває себе радник президента на прізвище Власюк? Владислав Власюк, який є сином екс-голови Вінницької МСЕК, у якого з'ясувалося більше 50 об'єктів. А це радник президента. А знаєш, з яких питань? Санкційних. Санкційних питань. Мені цікаво, це йому татко прикупив цю посаду, чи він теж з Татаровим когось вбивав в центрі Києва? Стільки запитань. В тебе відповіді є?
Слухай, це є у нього одна квартира з вікнами на офіс президента на Банкову.
За це і взяли.
<laughs> Бля, во ідіот! Треба ж було там снайперську винтовку поставити і забутися. А ще також 33 утюга на іншому вікні виставити. Ніколи так Штірліц не був близький до провалу. Але реально в нього одна квартира напроти Банкової. Це просто якийсь капздець.
Вибач, я трохи додам. Вибач, я трохи додам. Тут людина пише, я не можу не вивести це на ефір. Ляшко знов боровся з МСЕКом. Я це точно знаю, бо він зі спільноти дорослих онкопацієнтів відстоювала права на отримання інвалідності саме з онкологами. Ляшко був на боці пацієнтів. Хтось дуже кришує МСЕК. Я таке чую постійно. Хтось заважає Володимиру Олександровичу. Він бореться з корупцією. Він так бореться, але хтось йому заважає. Ну, слушайте, ну може досить, а? Може досить в ілюзіях жити. Ви що, не розумієте, що не буває цар поганий, Хороші, а бояри погані. Це все разом. Цар може ігнорувати ситуацію. Він може казати, як в тому, пам'ятаєш, комедійному серіалі, ой, а хто ж це зробив? Ой-ой-ой-ой-ой, а хто ж це зробив? Ой, як невдобно вийшло. Тут так само. От не треба розповідати. То в мене єдине запитання, скажи мені, ну а чому ми взагалі не чуємо Ляшка? Чому ми чуємо про Костіна ще? А де Ляшко? Я ще звернув увагу на скандал навколо Охматдиту, коли він своїм рішенням скасував ремонт Охматдиту, хоча не мав ніяких прав. То що у нас там відбувається?
Мало того, я тобі скажу більше, скасовуючи цю історію з Охматдитом, тепер треба витратити, якщо я не помиляюся, 10 мільйонів на консервацію цього об'єкта на зимовий період. Тобто, фактично відбувається. Ну, Ляшко, напевне, святіший за Папу Римського, але ще раз наголошую, питання МСЕК – це чисто його відповідальність. Але чому він мовчить, я тобі скажу. Костін вон відкрив рота, пішов у відставку, а Ляшко мовчить. Десь рота відкриє. Вони ж розуміють, що аргументів виправдатися в них нема. Тобто люба відмазка виглядає тупо і гнило, за що прилетить повторна серія від журналістів, від тебе, від мене і так далі. Тому він зайняв позицію страуса, знаєш, голова в піску, а дупа зверху. Проходите, пользуйтесь, кому не лень. А він буде мовчати. І він зараз буде мовчати. От і все. Тому голова в піску, а дупа зверху. Так що хто хоче пользуватись, хай пользується. Ну, десь так це виглядає на сьогоднішній день. Але ще я звернув увагу на тези Зеленського, що МСЕК, корупція, там бла-бла-бла, ну вони новий закон приймуть для того, щоб МСЕКушників посадити.
Да, все закінчиться до кінця року. До кінця року повинно закінчитися.
Да, до кінця року вони там це все, але справа не в тому, на різних рівнях. А я от собі щось так пригадую, а в нас МСЕК же ж немає сільського МСЕК. І в райцентрі нема МСЕК. Вони ж мають один свій рівень, обласний МСЕК. Саме вони видають ці рішення, приймають. Можливо, я щось помиляюсь, нехай глядачі напишуть. Але наскільки я пригадую, якщо ти десь там, тобі лікар там щось робить направлення, то він відправляє МСЕК, але не району, не села, не райцентру, ні, а в обласний центр. А ну напишіть, може, хто там точніше знає їхню ієрархічну структуру, але, по-моєму, цей на різних рівнях, то це по областям, ну, не вважаючи Київ. Тому що потічки, вони ж не тратяться внизу. Це внизу лише шляпа від того айсберга, розумієш? А головний подсос іде, да, шляпа. А головний подсос іде на гора. Десь так.
Але почекай, є декілька моментів, які я хочу звернути увагу. А треба ж не тільки з МСЕК розбиратися. Ну, наприклад, оця чарівна панянка, їй 42 роки. І вона теж має інвалідність.
Пенсіонерка,
Пенсіонерка, і вона ходить в гори, пенсіонерка, і отримує там щось 800 тисяч на рік. А ще от є ці два хлопці, це взагалі два, ну, два красавця.
рекордсмени.
Ну, от дійсно красавці. Подивись, одному 43 рочки, другому 39 рочків, оба мають інвалідність. До речі, їх начальник теж має інвалідність, але в нього пенсія тисяч на 200 менше, ніж в них. І от я дивлюсь, а вони ж всі били по бюджету. Це ж вони ці гроші отримували. То треба ж компенсувати. Повернути гроші, це перше, якщо не підтвердиться. А де вони будуть підтверджувати оці два кремезних хлопа, де вони будуть підтверджувати? Мені здається, що МСЕК. Як ти вважаєш, вони пройдуть перевірку у МСЕК чи ні? Хочу нагадати, що колись так само перевіряли Борисова, одеського військкому, і сказали, в нього все гаразд, все законно, все не знайшли. І якщо би тоді суспільство промовчало, то нічого б не було далі. Але не промовчали. А ще є ще одна людина. Скажи мені, будь ласка, оця людина, вона теж отримала пенсію. Ігоре, це Стефанчук молодший.
Стефанчук.
Так, він теж отримав, він теж пенсіонер. От я не дивлюсь, і в мене запитання, а їх всіх будуть перевіряти? Всіх слуг, всіх, давай відверто, слуги, СБУшники, ДБРовці, БЕПовці, пенсійний фонд, нещодавно дивився, голова одної з областей вже пенсіонер до 40 років, всі його заступники так само мають інвалідність. Всі, я коли подивився, у нас таке відчуття, що країна на державному рівні хоче підготувати величезну кількість зборних для Паралімпійських ігор. Іншої думки навіть бути не може. От скажи мені, будь ласка, їх всіх треба щось з цим робити. Ну це ж розумієш ти, що така кількість прокурорів, всіх інших, вони ж всі порушили закон, вони залишаться на своїх посадах, то про яку законність в Україні ми можемо говорити взагалі?
Дивися, «Економічна правда» проаналізували висновки МСЕК, починаючи з повномасштабної війни.
Так, 30%.
Жоден їхній, да, понад 30%. Ну, коротше, чемпіони впереді планети всей. Значить, Хмельницький.
30% прокурорів в Україні мають інвалідність. Я вибачаю, що це за робота така?
Так от, я закінчу. Так от, на першому місці ми знаємо, що у нас є Хмельницька область найбільша, після неї на другому місці йде Черкаська, ну і сироти Казанські, це, звичайно, Київська область. Але я хотів би глянути, там ще одна така є не кисла область, як Івано-Франківська, теж там дуже нормально, так вони всі пенсіонери. Ну, що я можу сказати, дивися, про пенсії прокурорів. Ну, по-перше, там по Хмельницькій області, якщо я не помиляюся, прокурори разом з пенсійним фондом десь там нанесли збитків державі 54 лями Кревно зароблених грошей. Наших з вами грошей 54 лями. От. А я звернув увагу на що? А знаєш, що цю справу реально зараз хоронять? Дивися, підтвердженням того, що справу хоронять, ну є як мінімум рішення РНБО, те, про що сьогодні я розповідав від Зеленського, це те, що вони збираються там кримінальний кодекс міняти. Нахрена міняти, і так все зрозуміло, тому що є відповідні статті, які можна кваліфікувати дії цих ушльопків. Але цікава не тільки ця історія. Цікава та історія, що до сьогоднішнього дня, увага, кримінальне провадження по даному факту, опублікованому в медіа, не відкрите. Справа в тому, що будь-який слідчий, особливо слідчий ДБР, яким навіть з медіа, з будь-яких джерел стало відомо про те чи інше там корупційне чи якесь там інше хабарницьке діяння, вони на підставі цього вже зобов'язані були би порушити кримінальну справу і внести її до реєстру судових розслідувань, до судових розслідувань. Дивись, в чому прикол. Ти недаремно пригадав цього одеського прокурора, ой, одеського воєнкома. Так от, я хочу нагадати глядачам, що по одеському воєнкому після розголосу в медіа кримінальної справи не було, а було службове розслідування і службова перевірка. І що сказала перевірка службова? Сказала, що все, Рафік чистой води не виновен, що все бенч, нічого проблемного в одеського воєнкома нема. Тоді народ возмутився і вже по другому кругу цю тему підняли, і вже тоді порушили справу, і опана, дивися, є купа кримінала і купа всього. До чого я веду? Костін що сказав? Костін же чітко всім людям, яких він вважає баранами, пояснив, що ми проводимо перевірку, службову перевірку. Не кримінальне провадження, де особа, яка дає покази, попереджається про кримінальну відповідальність за дачу неправдивих показів. З зовсім іншими наслідками. Тому що лише в рамках кримінального провадження докази мають силу доказів. А в рамках службової перевірки баба бабі сказала, перепрошую, чи дядько дядькові сказав, це взагалі ні о чому. Тому вони до сих пір і не порушили кримінальне провадження, не зареєстрували його, щоб ця справа була похерена, бо докази здобуті поза межами кримінального провадження. Це є туалетний папір, яким можна підтертися, а потім висмаркатися тому ж самому генеральному прокурору. Так от, і я на це звернув увагу саме в контексті заяви Зеленського по РНБО, що вони збираються щось там вносити в кримінальний кодекс. Курва, у вас кримінальний кодекс, отака от груба книжка. Може, тою книжкою прокуророві по голові били, що він отримав інвалідність, ознайомлюючись з матеріалами справи. Я не знаю, але тим не менше.
Саме головна в цій історії інша проблема. В нас всі громадяни України, до речі, хочу наголосити, народні депутати Верховної Ради також. Це так просто-напросто, щоб тут хтось Лапіну там щось не закидав. Військовослужбовці, всі, хто йдуть на пенсію, отримають обрізану пенсію у вигляді 10 прожиткових мінімумів для непрацюючих громадян. Якщо там станом на сьогодні, я не помиляюся, щось 20 тисяч 100. Отже, більше ніж, вірніше, 2100 гривень має цей прожитковий, ну, по-моєму, я зараз не пригадую точно, десь трошки більше 2000. Отже, максимальна пенсія в громадян України 20 тисяч 100. Це є максимальна. Ну, може, з копійками, я кажу, це не точна цифра, я зараз просто не годен глянути. Можливо, хтось зараз гляне, скільки там сьогодні прожитковий мінімум для непрацюючих громадян напишете. Ото помножите на 10 і будете знати максимальну пенсію. А в прокурорів <laughs> ніфіга! А в них там може дойти до 60% від окладу. А оклад обласного прокурора далеко за сотку. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день того і є пенсія в когось 60 тисяч гривень. Якщо вони отримали по максималці від окладу 60%, то вони получають 60 тисяч відсотків. Обласний прокурор, я думаю, сотку має зарплати. Ну, я можу там достеменно не знати, бо там є надбавки за вислугу, за вредність, за держтаємницю, там, за ще якусь хрень. Вони собі там надбавок багато мають. От, але просто хочу, щоб ви всі зрозуміли, що громадяни України мають максимальну пенсію 20 тисяч з копійками. В прокурорів оцієї обрізки нема. І ще одне, давайте не забувати, громадянин України, який вийшов на пенсію, попробуй залишся на роботі державного чиновника. От просто таке, от, ну, ти вийшов на пенсію і все, дякую тобі. А от прокурори на сьогоднішній день, маючи пенсію по інвалідності, запросто можуть виконувати свої функції. І саме головне, поговоріть з лікарями, може вони вас просвітять, що таке друга група інвалідності. Друга група інвалідності – це, ну, не дай Боже, ампутант, може бути онко, там, удалений орган може бути, і то не завжди. Просто, щоб ви розуміли, що друга група інвалідності, людина фізично, який би він трудоголік не був, з 9 до 6 кожен день на роботі він сидіти не буде. От просто, нехай лікарі скажуть. От, що там пише? 2725 гривень. Ні, ну то ми зараз трошки не про те, пан Віктор Кручко. Значить, просто я до чого веду, що друга група інвалідності – це трешняк, це людина, це дійсно, ну, це серйозні проблеми зі здоров'ям. І він тобі стільки всадить на роботі. Тому, окрім відставок, обов'язкове внесення в реєстр досудових розслідувань, в ЄРДР з кримінальним провадженням. І тільки тоді можна буде оцю злочинну організацію Хмельницької області розкрутити, Розкрутити. Злочинну організацію, можливо, Миколаївської області розкрутити. Бо я думаю, що там, окрім прокурорів, знайдуться мусора, які також отримали собі свої пенсії, свої інвалідності. В нас же ж молодих пенсіонерів МВС, ой, як овер дофіга. Це просто-напросто, щоб можна було зрозуміти. І от в цьому контексті, але знову ж таки, підтвердження моїх слів, що справу херять, це перевірка 18 тисяч справ, серед яких лише 38, там, чи скільки там, 34, що може там не феншуй.